Все то.
Приїхали відвідати, провідати свій домик. Не заходимо, бо там, напевно, ще живе мама власниці. Але цей тиждень чекаємо, ніяких новин немає. Ми на пошту
Я заклав, що на Петра має прийти дозвіл.
на 12 липня, на 17 серпня.
А на день народження Наталі куплю дом, щоб вже вона знала, що вона домогосподарка.
Так. А ти домогосподинь. <laughs> Домогосподар. Цей тиждень ми так чекали листа, що в п'ятницю прийшло авізо, що ніби вам якась там є якийсь лист.
Але треба було звернути увагу, що там має бути штрих-код, якщо то щось важливе.
Так. І я танцюю, щаслива, що нарешті щось прийшло або про спеціалізацію, або про будинок.
Ну, і що виявилося?
<laughs> Що виявилось?
Ні спеціалізація, ні будинок, а просто-напросто. Я замовляв
Антенку.
радіо до нас в лікарню, в працовню.
Угу.
Але воно прийшло погане, і я його відправив геть, але до того радіо я зразу замовив антенку. Воно писало на Allegro, я не звернув увагу, що на Allegro пропонують товари, які вони замовляють на Алі. Воно йде з Китаю 3 тижні і тоді приходить до тебе. Я того на Allegro дивився, останнім часом я на таке почав натрапляти.
Угу. Угу.
Спеціально не на Алі замовляв, а на Allegro, що прийшло скоро. Але я щось забув подивитися, коли воно прийде. Прошле прийшло, антенка прийшла за 2 дні. А ця прийшла через 3 тижні. Я вже то радіо відправив, вже за нього забув. І за ту антенку, що я її замовляв, теж забув. Ну, антенка прийшла.
Я була така зла, я ще питаюся, тобі не мало прийти ніяких посилок на пошту?
<laughs> Антенка.
Ні, ніяких.
Ні.
Я думаю, ну то все. Або то спеціалізацію прийшло підтвердження, або дали дозвіл на купівлю будинку. І які ми були розчаровані, а ми вже майже відмічали перемогу.
Антенка.
<laughs> Так що,
Але ми вже так за то кілька разів відмічали перемогу.
так. <laughs> І ми вже такі думаємо, ну коли вже то прийде, ви знаєте, коли ми в квітні відправили, то вже травень, червень, та не так, то й ми довго чекаємо, слухай.
Так що.
Ми на початку квітня відправили.
4
Ну, то рахуй, 4 червня, 4 травня, липня, 3 місяці, так, 3 місяці.
травня, червня, липня. 3 місяці пройшло.
Так що чекаємо далі. <laughs> Другі люди рік чекають і нічого не кажуть, а ми ніяк не можемо дочекатися. Добре, їдемо на озеро. Ой, Петь, дивися, уже камиші коричневі стали. Пам'ятаєш, ми приїжджали, вони були зелені.
Угу.
Вже коричневі, клас, гарні.
Слухай, дивися, там гарна лілія є. Якось треба її зняти. Але бач, тільки одна лишилася, а всі решта тільки жовті. Коли ми підемо з тобою на рибалку, га? Коли вже той день настане?
Давай для Томика Марика зробимо фотографію. Я вишлю і скажу від тебе привіт. Що він нам два такі файні ровери подарив.
Та?
Так.
Добре, зараз зробимо. Тут ще камиші є. Тут можна сісти на лавочку посидіти. Ой, тільки щоб не посунутися в озеро. Ой, клас. Ой, рибою пахне. Ой, як добре. Ого, там риба плюхається, дивись. Біля того острівка. То треба вудочку аж туди закидати буде. Бо там риба плюхкається. Бачиш? Слухай, як а вон там лілій багато. Йдемо туди познімаємо лілії. Я ж так багато не бачила. Пішли.
Рибою пахне.
Ну я ж кажу, рибою пахне. Правда? Я так хочу на рибалку, якби ти знав. Ну все, як будинок купимо, на наступну весну підемо на рибалку. Йдемо, подивимося на ті лілії. Ой, тут можна впасти в озеро. Слухай, я забула, як там зареєструватися на тому сайті. О, тут десь є адреса. О, www.kościelec.chrzanów.pl. Треба там зареєструватися. Ось ця лілія. Лілія водна, альба. Альба біла. Бачиш, альба? А є ще така, дивись, яка гарна. Косачець жовтий. Клас. Ні, то не косачець жовтий. Це вот косачець, а це лілія водна Перес Оранж. О, оранж. А це лілія водна Джой, не бачу, то мочик. А це біла, оця водна. Бачиш, то зверху надпис. Я неправильно прочитала. О, які ще жителі є, комарня. А та жовта лілія, то пише Гронжель жовтий.
Ідемо подивимося, там, мені здається, отака лілія зараз цвіте. Лілія водна Джое Томочик. Ідемо подивимося.
Є що, ти бачиш?
Ну, риби тут дуже класні. Різні гатунки. Так, я прийшла на ті лілії подивитися, але вони там так далеко, що я не знаю, чи я їх побачу. Гарні лілії. Камиші. Ой! <gasps> Нічого собі, дивіться, які круги пішли, то там риба плюхнулась так сильно. Хочу на рибалку. Гарні лілії. Так, з цього боку підійду, подивлюся. Ось такі вони. Красуньки. Ну, клас. Дивіться, як риба пливе, її навіть видно. Бачите? Вони таким прям як кораблики тако йдуть так. Ой, я тінь навіть теж бачу риби. Ого. Вон вони там пливуть. І вон там далі, бач, там далі, вон. От там далі дуже багато риб плаває. Клас. Вон там, посередині, бачиш? Перший раз бачу, так риби плавали під верхом. Нічого собі, скільки риб багато. Отак, треба йти на рибалку.